Назви три помилки при використанні trimmer.
Значить, на мою думку, перша помилка, що люди думають, що це як машинка для стрижки, і таким от, наприклад, окантувальним тримером можна знімати масу, як в мене вже зараз на голові. Я вам скажу, що ні, це помилка, тому що, по-перше, подивіться, який це дрібний зуб. Тобто йому складно справитися з такими завданнями. І, як правило, до тримера кладуть там насадки дрібні. Це один, два, три, таке щось. Тому таким варіантом це таке: підстригти бороду, окантування, рівні контури, гоління без насадки і так далі. Тобто це перше. Друге, думати, що це станок. Ні, насправді я вам скажу, якщо тример, так, його можна використовувати для гоління, це саме безпечне, саме комфортне гоління, але треба розуміти, він не зможе, саме навіть крутий тример, там, можливо, джей ар ел уже, там професійний тример, який він не був, він не зможе як станок просто під шкіру, під нуль отак прибрати масу і там залишати просто голу шкіру як після станка. Ні. Тому якщо ми йдемо, наприклад, в барбершоп, то, наприклад, все одно там в них є послуга королівське гоління, і королівське гоління проводиться небезпечною бритвою, не тримером і так далі. Тому а, тример це для гоління ок, але це не, не буде гладке гоління. Тут треба розуміти. Тут треба вже обирати гладке гоління чи, а, наприклад, чи безпечне гоління, скажімо так. Це друга помилка. А третя помилка – це використовувати звичайний тример для гоління тіла. Тому що я вам скажу, що якщо ось такий варіант, він не підходить. Якщо це інтимна зона, де потрібно делікатне гоління, ми це так називаємо, це може бути спричинити певний дискомфорт. Тобто воно може вже і тут зубчики колять, тому спеціально для тіла є окремий тример. Ми можемо вам підібрати, якщо ви шукаєте для тіла, там для підмишок, інтимна зона, для всього тіла, грудна клітка і так далі. Тобто ми підберемо вам спеціальні, є спеціальні тримери, вони як електростанки виглядають. Різниця буде в тому, що там будуть заокруглені зубці. От, тому що тут вони звичайні йдуть такі загострені, а для тіла вони на, на виході, отут кінчики, у них заокруглені. Тому, відповідно, там буде дуже комфортне, приємне гоління, і для обличчя воно теж підходить, але треба спеціальні тримери. Тобто це помилка обирати якийсь там звичайний і думати, що він підійде там для таких завдань. Ні, це теж буде помилка.